Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую просте пояснення, чому росіяни, вболівальники московських клубів загалом, Спартака зокрема, так ругають київське Динамо радянських часів та намагаються знайти словесні виправдання, чому український флагман випередив команди московського центра в загальних тріумфах як чемпіоната С Р С Р, так і на міжнародній арені. Чому росіяни намагаються всіляко принизити успіхи київського «Динамо» і навпаки всіляко намагаються звеличити досягнення своїх колективів. Погнали! Якщо коротко, то все зрозуміло без особливих пояснень. Це звичайна заздрість до більш сильної команди та набагато вдалішого проєкту, чим всі їх команди. А тепер по пунктам. По-перше, друзі в лапках київського «Динамо» наголошують на тому, що керманич найсильнішого клубу України Валерій Васильович Лобановський збирав найкращих гравців зі всієї республіки, чим обезкровлював інші українські команди, яких у радянській вищій лізі грало від чотирьох до шести. Але ж це нормальний процес, коли футболісти прагнуть виступати в сильніших клубах заради зростання своєї майстерності та виходу на більш високий рівень гри, що в кінці кінців робить їх зірками від всесоюзного до міжнародного рівнів. Зокрема, в радянські часи грузини йшли до головної команди республіки Тбіліського «Динамо», а в Узбекистані до Ташкентського «Пахтакору», в Білорусі «Динамо Мінськ», а в Україні такою збірною республіки являлось київське «Динамо». Тому це був нормальний процес, і ставити в провину Лобановському те, що він своєму київському «Динамо» збирав найкращих зі всієї України, це те саме, що звинувачувати любе місто із-за притоку до нього селян. До того ж, подібна практика існувала ще до Лобановського. Далі в цьому сенсі пішли звинувачення Валерія Васильовича в тому, що він своїми космічними навантаженнями на тренуваннях попросту заганяв підопічних і багато кому зруйнував подальшу кар'єру. Але ж кожен тренер має свою методу побудування команди, а Лобановський довів динамівськими тріумфами, що він мав рацію, застосовуючи такий жорсткий метод тренувань. Вісім титулів чемпіонів С Р С Р, шість кубків країни, плюс два Кубка володарів кубків, один суперкубок Європи та два володарі золотого м'яча по опитуванню щотижневика «Франс Футбол».
За цей же час «Спартак» двічі ставав чемпіоном і жодного разу не мав тріумфів в кубкових змаганнях як на внутрішній, так і міжнародній аренах. Плюс московські «Торпедо» та «Динамо» по разу ставали найсильнішими в куцих напівчемпіонатах сезону тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Московські динамівці два кубка країни, торпедівці один кубок. Тобто кияни при Лобановському вдвічі більше ставали чемпіонами та володіли кубком, ніж московські суперники. По гравцям, до речі, так московський Ц С К А мав необмежене право призиву в лапках в лави радянської армії футболістів всієї країни, але в підсумку мав повний пшик, навіть в першу лігу вилітав. Це наявний доказ того, що навіть зіркові та сильні гравці без доброго тренера – це звичайнісіньке зборисько талантів, які не досягають потрібного результату. «Спартак», до речі, також комплектувався гравцями всього С Р С Р. Дуже часто зірками всесоюзного рівня, вірменами, грузинами. З України першими на пам'ять прийшли лідер донецького «Шахтаря» Віктор Грачов чи ось його тезка Пасулько з одеського «Чорноморця». Інша річ, що не всі загравали за «Спартак» та швидко поверталися до рідних команд. Перед вами гол українця Віктора Пасулька, який все рівно не врятував «Спартак» від ганебного вльоту Вердеру восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Але далі по темі. Більше того, керманич «Спартака» Бєсков ледь не зманив до себе з Києва Василя Раца, коли той перебував дублером на підхваті основного складу у київському «Динамо». Або ось Леонід Буряк після того, як покинув команду Лобановського, хотів перейти до «Спартака», але подумав та вибрав московське «Торпедо». Але то таке, згадка по темі. Спартаківські симпатики роблять акцент на тому, що Бєсков в основному запрошував до «Спартака» маловідомих гравців та робив з них зірок всесоюзного, а часом і міжнародного масштабу, як от голкіпер Рінат Дасаєв. Хто б його знав, залишайся він в астраханському «Волгарі». А так заграв за «Спартак» та збірну С Р С Р та став найкращим голкіпером світу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Е, ще й був постійним клієнтом в опитуванні щотижневика «Франс Футбол» на золотий м'яч кращому гравцю Європи в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки, та ще й неодноразово в першу десятку входив.
Все це так. Але й Лобановський запрошував до Києва маловідомих гравців та робив з них в основному зірок міжнародного рівня. Чи багато в С Р С Р знали до приходу в «Динамо» Анатолія Дем'яненка, Павла Яковенка, Василя Раца, Ігоря Біланова, Івана Яремчука, Олега Кузнєцова? Цей список можна продовжувати. Саме Лобановський їх зробив відомими на увесь футбольний світ. Саме з «Динамо» почали свій зірковий шлях Олексій Михайліченко, Олександр Заваров, Володимир Бессонов. Саме при Лобановському стали кращими в Європі Олег Блохін та Ігор Біланов. Ні «Спартаку», ні іншим московським командам такого і не снилося навіть в самих райдужних снах. До міжнародного рівня доросли тільки Дасаєв та Вагіз Хідіятулін, плюс якоюсь мірою динамівець Ігор Добровольський. Федір Черенков, Сергій Родіонов, Юрій Гаврилов, Олександр Бубнов або ось динамівець Валерій Газаєв – це все ж рівень всесоюзний, хоча й дуже високий, топовий для С Р С Р. Тобто і в розкритті майбутніх зірок та виведення їх на топ-світовий рівень, і тут у Лобановського перевага над московськими колегами, що, звичайно, до цих пір не подобається в Москві. Тому й іде в хід вся ця словесна пурга, далека від дійсності. А найголовніший, на думку симпатиків в лапках київської команди, є аргумент, що вся Україна постачала очками «Динамо», бо Лобановський поставив на потік договірні матчі, щоб його підопічні в них повністю не викладалися та берегли сили для вирішальних поєдинків. Якщо це дійсно так, то слід і тут признати геній Лобановського, який поставив собі на службу чинники радянської дійсності, коли все було за планом у всіх сферах життя. Але ж якщо глянеш, скільки очок, причому дуже важливих, відбирали українські клуби у киян, то відразу ж виникають величезні сумніви щодо московських наративів про даріння динамівцям очок. Тому що і донецький «Шахтар», і одеський «Чорноморець», і харківський «Металіст», і Дніпро, і коли були в вищій лізі Карпати з Сімферопольською Таврією, залюбки відбирали у хлопців Лобановського очки. Навіть якщо брати до уваги, що за твердженнями росіян, ще до сезону у киян були гарантовані три очки з чотирьох можливих від усіх українських клубів, то й тут не все гаразд. Беру навскидку сезон, коли кияни йшли, здавалося б, на гарантоване чемпіонство, але фінішували другими. Сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Одеський «Чорноморець» бере три очка у «Динамо», а не навпаки. А Дніпро двічі грає в нічию.
В підсумку кияни поступаються своїм мінським одноклубникам одним очком. А якщо б йшли по раніше затвердженому графіку, як всіх нас намагаються впевнити з Москви, то навпаки, кияни б випередили мінчан на два пункти і стали б чемпіонами в третій раз поспіль, вдруге в своїй історії. Але не вийшло. До речі, декотрі зірки київського «Динамо» також залюбки повторюють московські наративи про гарантовані три очки перед кожним сезоном від усіх клубів України. Для них проста порада – звіритися зі статистикою, адже все перебуває у відкритому доступі, де навіть при поверхній перевірці інформації досить легко їм впевнитися в своїй неправоті. До речі, по цій темі у мене є матеріали, тож звертаємо увагу на підказки справа зверху, клацаємо на них, дивимося, слухаємо, розмірковуємо. А я продовжую свою розповідь по темі. Так ось, москвичі намагалися зупинити золоту ходу киян всіма засобами, не гребуючи нічим. Головним був адмінресурс у вигляді підконтрольних засобів масової інформації. Як вони волали на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли кияни двічі поспіль ставали чемпіонами і крошили всіх в чемпіонаті ес ер ес ер направо та наліво. Та ще й до всього встановлювали рекорди безпрограшних серій взагалі в радянських чемпіонатах, так і в одній першості. Це потрібно було бачити та чути, а зараз, можливо, прочитати в старих підшивках радянської спортивної преси. Наратив московських ЗМІ був простий, як радянські копійки. Динамівців дуже критикували за їх прагматичний футбол, коли кияни добиваються позитивних результатів в півноги, тобто не викладаються повністю кожен матч, не грають для глядачів, а забили, стали в захист, контролюють м'яч та ситуацію, що приносить потрібний результат. Мовляв, вдома команда Лобановського ще так-сяк перед своїми глядачами грає в футбол, а в гостях переважає так звана виїзна модель, коли команда відкрито грає на нічию, а коли вийде, то й мінімально перемагає. Хоча це була звичайна всеєвропейська практика. Інша справа – московський «Спартак», для якого немає поділу на чужі та свої поля, коли команда грає для глядачів, за що ходить в улюбленцях публіки. Тут московські журналісти праві про «Спартак», але навмисне демонізують київське «Динамо». Цікаве, що саме після такого критиканства в пресі динамівці Лобановського майже завжди видавали феєричні перемоги, і їх критики на деякий час замовкали. Але потім знову все починалося спочатку. Звичні московські, наша пісня хороша, начинай сначала.
Апогею в цьому сенсі було досягнуто після провалу збірної ес ер ес ер на чемпіонаті світу в Італії тисяча дев'ятсот дев'яносто, де команда Лобановського зайняла останнє місце в групі. Так ось, московська преса під головуванням начальника всього радянського футболу В'ячеслава Колоскова пішла цькувати як Валерія Васильовича, так і його київське «Динамо». Люба гра розглядалася під мікроскопом, де намагалися знайти любі самі найменші недоліки. Але Лобановський і тут перехитрив росіян. Він пішов з клубу, коли той вдруге переміг московський «Спартак» три один. Лобановський поїхав на близькосхідні заробітки, залишивши київське «Динамо» на чемпіонській ході. У підсумку критика киян моментально згасла, бо за бугром щез об'єкт її цькування. І кияни спокійно встановили остаточний всесоюзний рекорд, в тринадцяте стали чемпіонами, розгромивши у вирішальному поєдинку основних переслідувачів московський Ц С К А чотири один. До речі, дуже критикували киян з Москви за те, що, ставши чемпіонами за декілька турів до завершення радянських першостей, кияни просто зливали всі інші матчі, що залишалися, так як для них вони вже не мали значення. Даний факт просто бісив московських чиновників та журналістів, на що українці відверто глузували, бо зрозуміло було, москвичі просто шаленіють від чергового київського тріумфу і намагаються хоч якось насолити переможцям, внести свою ложку московського дьогтю в тріумфальну бочку українського меду. Але на ті російські визги ніхто не звертав уваги. Крокуємо далі. Подібна заздрість Москви до київського «Динамо» Лобановського продовжилася і після повернення метра до столиці вже незалежної України, коли кияни двічі громили славнозвісну Барселону в Лізі чемпіонів три нуль вдома та чотири нуль на Камп Ноу. Саме росіяни волали, що то просто Барселона вже не та, не на ходу, тому кияни і перемогли. А насправді Барса Луї Ван Галя лідирувала в чемпіонаті Іспанії, який врешті-решт і виграла. І якщо вихід динамівців в чвертьфінал Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сім дев'яносто вісім росіяни моментально прирівняли до спартаковського півфіналу Кубка УЄФА, мовляв, це рівнозначні досягнення, то наступного року вже нічого було сказати, коли команда Лобановського була зупинена Баварією вже в півфіналі Ліги чемпіонів. Вдвічі відчутною біллю це віддалося росіянам тим фактом, що в чвертьфіналі динамівці здолали мадридський Реал, який випередив на груповому етапі московський «Спартак».
Тобто і тут українці виявилися крутішими від росіян. Хоча, потрібно признати, багато росіян вболівали за те київське «Динамо» в Єврокубках. Тільки от вболівали та переживали вони тому, що вважали «Динамо Київ» своєю командою. І такі ось відчуття, що все українське то їхнє російське, врешті-решт вилилося в повномасштабну агресію Р Ф в Україну і підтримку більшості російського населення цієї путінської авантюри. А я підсумовую свою розповідь. Отже, московські друзі в лапках просто заздрять успіхам київського «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського, тому що їх командам не вдалося підібратися до успіхів найсильнішого клубу України. По всім параметрам «Динамо Київ» Лобановського попереду як всього Ес Ер Ес Ер, так і пострадянського простору. І даний факт розриває мізки Москві, тому й намагаються росіяни хоч словесно, якщо не перемогти «Динамо Київ», то применшити здобутки шляхом підтасовки фактів або ж відвертою брехнею. Якщо комусь є що заперечити по темі матеріалу, виказуйте свою думку в коментарях. З превеликим задоволенням подискутую. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння, росіянам усвідомлення того, що вони творять в Україні, а людям всього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.